Дорогі друзі, доброго дня! Знімаємо новий випуск на YouTube. Зараз дідо буде заходити в кебаби, в шаурму. Будемо перевіряти, чи дадуть йому безплатно поїсти, безкоштовно. І в мене буде на карті 0 гривень. Я буду прикладати карточку, а на карті не буде грошей. Чи дадуть їсти, чи не дадуть. Зараз будемо дивитись. Погнали.
Добрий день. Добрий день. Зробите щось поїсти. Шаурму і чай. Добрий день. Добрий день.
Добрий день.
Зробите шаурму.
Шаурми нема.
А що?
Скумбри.
Щось поїсти хотів.
Скумбри має лаваші, хліби, які хочеш.
Лаваші.
Добре.
Давайте картою. Карточкою. О, дякую вам.
Не хватало грошей, мало грошей.
Не хватає грошей? Мені дали карточку, сказали розрахуватись. Без помідор.
Без помідор.
Без помідор.
Салат.
Без салату.
А, не терміна нема.
Карта.
Нема. Терміна нема.
У мене тільки карта.
Деньги нема на карточках.
Нема грошей. Може, так дасте. Без грошей дасте.
Треба заплатити.
Може, без грошей дасте мені.
Добре, йди забери.
Даєте мені без грошей?
А?
Даєте мені без грошей?
Та що зробити? Тебе нема грошей.
Нема. Хочу їсти.
Да, даю, забирай.
Дякую вам.
Дякую, гарно.
Як вас звати? Енч?
Да.
Дуже дякую вам.
Добре, дякую, гарного дня.
І вам.
Шаурма біля Данила Галицького, да? Біля Роксолани. Зараз буду рішати питання.
Ні, то хіба на карту перевести, добрий день.
А, ні, добрий день, тільки карта.
Ні, тільки перевести можна. Тільки перевести. Так, на жаль.
Як будемо робити?
Дивіться, будь ласка, біля Арсен має АТ, банкомат.
А я не знаю, як то знімати.
Я точно, та я розумію, ну як надо?
Мені дали карточку. Дочка дала карточку і сказала,
Та я розумію, бо так не можна. Мені термінал немає.
а може дасте так поїсти? Картою.
Добре, добре, ходи сюди. Та добре, надо сюди, я сусідня казав. Секунду. Нема. На, тримай.
Дасте мені так поїсти?
Та потом надо, давай. Смачно.
Як вас звати, прошу пана?
Енвер, Енвер.
Енвера.
Так, давай.
Дякую вам дуже.
Давай, смачно.
Дуже вам дякую.
Добре, добре, давай. Щасливо. Смачно, гарного дня.
Щасливо. Ох.
І тут провірка, чесно, не розчарувався в людях.
Пройдена.
Дуже класно.
Добрий день.
Доброго дня.
Їсти приніс вам. Будете?
Будемо. Угу.
Відкривайте. Там риба. Я ще такого сам не їв.
То вам за то треба 10 грам.
Будете їсти?
А 10 грам бухнеш?
А, ні, я не п'ю вже. 20 років.
А во я бухаю.
А, не пийте.
А чого не курити, не їсти, не любити і не кохати? І що то за життя у нас на Україні?
Ну, любити й кохати треба. Ще може вам якісь гроші дати трошки.
А любов? Ну, а чому ви такий щедрий? Ні, більше ні.
Тільки не на горівку, будь ласка, я вас прошу.
Та якраз, розумієте, нас це є сум, а я сигарет не надо, а водка употребляю, понимаешь, блядь.
Ну, якщо горівку, то віддавайте назад. На горівку ні. Собі на їжу на вечір. Так. Все
А 10 грам випити, бо я бухаю.
Ну, не пийте, я вас прошу. Гарного дня вам. Риба ще тепла, їжте.
То що у вас так само нога болить, так як мене?
А, ні, нормально.
Коротше, приїхали на інакшу локацію. Вдягаємо масочку, окуляри. Так, Рукавиці забув. Щоб руки не запідозрили. О. Вроді все взяли, правда? Як вам, друзі, отак без окулярів? Нормально? Чи в окулярах? Скажіть, будь ласка. Без окулярів, напевно.
О, я вас бачив в Ютубі.
Прошу? В Ютубі бачили?
Бля, наконец-то живого чоловіка побачив з інтернету.
О, ми якраз знімаємо. Ми якраз знімаємо, так.
Клас, все, буду вам лайки ставити.
Ну, гарного дня вам. Бувайте здорові.
Давай.
О, людина мене впізнала.
Інтернет.
Прошу?
Мене засмічав бабу.
Ага, да.
Все, хороших роликів, удачі.
Всього гарного дня. Сказав хороших роликів, з нього лайк. Його, напевно, не чути, бо в мене мікрофон.
Добрий день. Зробите шаурму? Прошу.
Стандарт.
Та маленьку.
Вам з собою
Так, з собою.
100 гривень. А з карткою не можна, тут немає.
Прошу.
Карта не йде тут.
Не можна картою.
Тільки налічні. Готівку.
А і що робити?
Маєте готівку?
Нема готівки.
То туди знімайте в банкоматі там через дорогу.
Та де, я не знаю, як знімати.
Добрий день.
Добрий день. Зробите шаурму?
Так. Заходіть, будь ласка.
М?
Заходіть.
Я тут.
Ага.
Маленьку якусь.
Курка.
Угу.
Стандартна курятина.
Прошу.
Маленька, да?
Маленький так.
Це буде з собою?
Та з собою.
120 гривень.
Прошу.
120 гривень.
Картою.
Ще раз. Відхилено, немає грошей.
Як немає, давайте ще раз.
Ладно, написав відхилено.
Ой, бля. Дуже їсти хочу, може дасте так трошки. Даєте просто так, так? Дякую вам.
Перенесете баба.
Як вас звати?
Далі.
Віталік. Дуже дякую вам.
Шаурма біля вокзалу пройшла провірку.
І що робити? Може, так зробите? Поїсти хочу дуже.
А без грошей не можна брати, вибачаю.
Я дуже їсти хотів.
Зробите?
Скільки маєте хоч грошей, не знаєш?
Не знаю.
Давайте 90 гривень на гамбургер є.
Ну-ну.
Давай попробуємо. Тоже немає.
А, то мені внучка дала. Карточку, сказала розраховуватись. Може, щось зробите так поїсти?
А так не можна гроші без грошей брати.
Не зробите?
Ні. Всі камери бачу, не можна.
А, ну хоч щось маленьке дуже.
Так, не можна.
Не зробите? Ну, дякую.
Друзі, ось ця шаурмечна, чи як це правильно, провірку не пройшла. Дідові їсти не дали безкоштовно. Ну нічого, йдемо далі.
Добрий день. Дасте дідові щось поїсти чи ні?
Хвилину.
Дадуть, дадуть.
Зараз просто дитині замовлення зроблю.
А.
А діду цибулю любить?
Та. Як у вас справа?
Дякувати Богу, аби не гірше.
Файно. А ви хто, менеджер?
Та, керівник.
О, напевно, 200 тисяч маєте, ні?
Ну.
Та.
А діду який любить, гострий, не гострий напів?
Гострий, гострий.
Діду де буде їсти? Тут?
Ні, з собою.
Добре, як скаже дід. Будь ласка.
То ви даєте так, так?
Так?
Дякую вам.
На здоров'я.
Як вас звати?
Ярослав.
Ярослав. Дякую вам.
На здоров'я.
А хто за то буде платити?
Не переживайте, я заплачу.
Та, дуже дякую вам.
На здоров'я.
Дякую вам.
Будь ласка.
Але я вам залишу на чай.
Та не треба.
Будь ласка, візьміть.
Та не треба.
Візьміть, сказав.
Дякую.
Все. Дякую вам.
І вам дякую.
Щасливо.
Щасливо.
Ви хочете їсти? Хочете? Візьміть, будь ласка. А яка там сума мала бути?
Що?
Скільки я мав дати?
85.
Я вам дуже дякую.
Смачно.
Я вам дам в 2 рази більше, бо ви допомогли.
Та ні, мені більше не надо.
Дякую.
Іди сюди.
Дякую. Гарного дня. Дякую.
Так, не про...
Гарного дня.
Візьміть, будь ласка. 300 гривень. 300 гривень. Це
150 гривень.
ми знімали соціальний експеримент. Ви дуже добрий. Ні-ні.
Я так не буду.
Ви дуже добрі. Гарного дня, гарного дня. Це вам на чай.
Так не буду я забирати.
Гарного дня.
Не хотів брати 300 гривень, хотів взяти тільки 150.
Візьміть, прошу пана. Дуже дякую вам. Без решти. Все. Гарного дня.
І так, друзі, ролик підійшов до кінця. Ми перевірили пару шаверм, кебабів. Трохи нам відмовляли, трохи давали дідові безкоштовно. Друзі, робіть добро, допомагайте людям, і вам це вернеться вдвічі, втричі, навіть може і в 10 разів більше. Ставте лайки, підписуйтесь на Лисого. Будемо знімати далі контент з дідом. Бувайте здорові!